Передані артилеристам КрАЗ та КАМАЗ техніка виведена із анексованого Криму. На ремонт однієї такої крихітки волонтерам доводиться витрачати три місяці. Коштує ж ця справа понад шістдесят тисяч гривень за одиницю. Адже доводиться повністю розбирати кожну машину, а потім збирати по новій, додаючи невистачаючі деталі.
Вся эта техника э, находилась в достаточно плачевном состоянии. Э, Часть э, проблемы была, заключалась в том, что ее, в общем-то, разукомплектовали уже в Крыму перед выводом на материковую часть Украины.
Під час відновлення техніки волонтери примудряються встановити не просто бронь, а й посилити її із внутрішнього боку. Військові зауважують, що частіше за все новий транспорт доводиться на передовій переробляти та модернізувати, зокрема, посилювати бійниці у кузовах чи встановлювати сітки на колесах. Проте ці машини готові одразу вийти на передову. В найближчому майбутньому волонтери обіцяють відновити ще п'ятнадцять одиниць техніки. Вона наразі вже перебуває у них. Військовослужбовці ж зауважують, що це неоціненна допомога нашій армії.
Йде четверта хвиля мобілізації, відповідно, і по техніці. Ось. І справної та нової техніки дуже мало. Нам е, приходиться відновлювати ту автомобільну техніку, яка частково була виведена з Криму, а також техніку, яка знаходиться у нас на озброєнні. І от така допомога волонтерів Миколаївщини нам дуже, дуже гарне подспорье.
Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.